Слухайте, ну в разі, якщо ми зараз не дамо на армію, ну то просто не буде держави, яка би вам платила пенсія. Тобто пенсії. Тут нема між чим і чим вибирати.
В чому питання полягає?
В тому, яким чином це доносити до суспільства, ну бо ми розуміємо, що кожному залежить на цих виплатах, які зараз під загрозою.
По суті, один із інструментів зараз відбувається. Ми сьогодні про це говоримо і говоримо прямо, як колега зазначив, навіть додати нічого, в принципі. Треба розуміти, да, суспільству те, що у нас сьогодні, знаєте, у нас є така ментальність, ментальності українській, така, знаєте, цікава особливість. Трошки не те, щоб знецінювати, а применшувати ситуацію навкруги. Коли от прям дуже все погано, ми такі, та нічого страшного, прорвемося. Або ще щось типу того.
Тепла ванна, вибачте.
Да, ну можна так назвати, тепла ванна. Ну, це така, я помітив, не тільки я, там багато людей помітили, що є така у нас особливість ментальна, саме українських і українців. Ну от, знаєте, інколи я помічаю, що у нас, знаєте, люди так раз схаменулися, і одразу там, о, все так активнічають, все така, знаєте, активність велика, потім раз, трошки, начебто, ну, нормально. Так, дійсно, ми до сих пір знаходимося в великій небезпеці. Ми не можемо говорити, що все в нас добре, ми от на крок до перемоги. Ні. Небезпек дуже багато, і дуже багато небезпек прихованих. У нас дуже підступний ворог, і ми бачимо, що він накопичує сили, він продовжує боротьбу, і тут ні про які там оці несенітниці, про якісь мирні перемовини. Я хочу розбити, розвінчати цей міф, цю якусь незрозумілу для мене вкиди, звідки вони йдуть, навіть нема часу розбиратися про це. Ні про які перемовини мови не може бути. Нам треба готуватися, в першу чергу, підсвідомо, свідомо розуміти, що ми маємо готовим бути на будь-що ради того, щоб вижити, тому що перед нами стоїть питання виживання. Тому потрібно буде завтра зменшити пенсії. Ми не говоримо по крайнощі, що їх завтра не буде або ще щось. Можливо, там вони не будуть підвищуватись, хай залишаться такими, як є, або там якісь там по освіті проекти, або ще по інших сферах соціальних. Окей, але ми розуміємо, що якщо завтра нашим хлопцям в окопах не буде вистачати всього того, щоб їм відбивати атаки і відновлювати справедливість і відвоювати землі, не буде ніякої України. Тому що будь-яке затягування сьогодні війни для нас дуже критичне, максимально критичне. Нам сьогодні потрібно зробити все можливе, щоб не дати Путіну і його всі кліки затягнути в війну. Тому що це буде на користь Росії, тому що, як ви сказали, у неї більше економічний потенціал.